Коротше, всім привіт! І сьогодні ми з Сашою знайшли в Діминому будинку дуже-дуже секретну річ. Це я вже заблокував скриню, бо там були наркотики. Ми знайшли клад хом'яків. Ой, не хом'яків, а їжаків. І ще там було ТНТ. Але я вже його викинув. Тому Діми серйозне покарання за те, що він не дотримується правил, якби, Республіки Бульба. Ось карточка від того, щоб відблокувати цю скриню, але я її відблоковувати не буду. Ні за що. Я взагалі хотів вам показати оновлення моєго будинку. Ось такі у мене тепер є двері. У мене є камери. Ось мої камери. Зараз піднімемось наверх. Я вам їх всіх покажу. Ось. Дринь, дринь, дринь. І тепер дивимось всі камери. Ага, треба буде ще у Діми там поставити камери. Тому сьогодні ми там це все і зробимо. Ось камери. Тепер мені потрібно звільнити місце замість цього тотема, який я ніколи не використовую. Тепер треба взяти якийсь там колір карточок. Ну, наприклад, візьмемо Pink. Буде у нас рожева security card. Тоді буде рожевий security card. Добре, йдемо йому ставити його. Блін, тут їжаки вже лазять по місту. Боже мій. Поставимо камеру тут. Тут. Ось тут. Тепер треба edit. Тепер треба зробити pink. Accept. Тепер ось цю треба теж змінити Edit. Тепер pink. Accept. Так. Тепер потрібно ще тут поставити замість цього освітлення. Так, Edit. Pink. Так, ще де? Ще треба ось тут. Ось тут Edit. Pink. Тут будемо. Ще ось тут.
Ой, я не хочу VF. Я хочу її поремонтувати. Я хочу її зробити лише з pink card. Pink. І тепер йдемо, подивимось у нас в дома. У нас є ці. У нас є тут телек для камер. І тому я раз, два, три. Стоп. А куди зникла ті камери? А, треба інший монітор. Окей. І давайте його тут поставимо і залогуємось. Блін, треба якось оцю залогінити. Комп'ютер Orange Access. Це на помаранчеві. А як зробити на pink? Everyone. Так, треба нам зробити на тоді everyone. Я не розумію, як воно не працює. А, згадав! Треба ж телек поміняти. Боже мій, що це було? Так, треба телек зробити pink. І тепер ми вставляємо. Раз, два, три, ла, о. О, і тепер у нас є, де ми можемо дивитися, чи все тут норм. Так. Тут камера стоїть, тут, ось тут. Окей. Окей. У нас тепер є тут навіть камери. Дякую всім за перегляд цього відео. Підписуйтесь на канал. І ніколи нічого такого не робіть, і ніколи не робіть якихось тайних штук, і нічого не крадіть. Дякую всім. Ой, вибачте. Дякую всім за перегляд даного відосу і всім па-па.